Доброго дня, любі друзі! Сьогодні вам покажу детальніше, як зробити ось такий вив'яз. Він був популярний на Причорномор'ї, більше на території Херсонщини та Миколаївщини. З чого ж ми розпочнемо? Ми розпочнемо з основи. Що ж таке основа? Основа будь-якого вив'язу є зачіска. Для такого вив'язу нам потрібно зробити дві косічки. От у мене косічки вже готові. Їх потрібно плести не знизу, а ось так аж майже на маківці. Що ж ми з ними будемо робити? Ми їх заплітаємо в ось такі, якби, дульки. Ось таким чином. Закладаємо і будемо фіксувати за допомогою невідімок. Ось я вже дві дульки зафіксувала, беремо просту біленьку хусточку і будемо фіксувати нашу всю зачіску для того, щоб вона не розліталася і щоб майбутня наша хустка не сповзала з голови, тому що вона буде із шовку, а в моєму варіанті із атласу. Як ж ми пов'язуємо? Найпростіший варіант, який вам найбільше до вподоби, але так нам треба робити, щоб у нас на голові ніде не було вузликів. Я ж буду фіксувати ось таким варіантом, якби накладати наші кінчики один на один і запихати під низ. Так. Так. Отак виглядає вже пов'язана біла хустка. Я ж беру шматочок ось атласу. Якщо у вас є шовкова хустка, буде надзвичайно добре. Якщо ж нема, ви, не ви можете піти в будь-який магазин, де продається тканина, і купити недорогий шматочок, ну, відрізок, шматочок ось такої тканини. Від кута найширшого до кута найширшого, от виходить, ось так, в мене трикутник, не квадрат, а трикутник. Від кута до кута найширшого в мене тут два метри. Як ж ми будемо пов'язувати? Згинаємо наші кінці і будемо покривати голову. Дивимось так, щоб наша біла хусточка може виглядати, а може і не виглядати. Я ж буду робити так, щоб моя хусточка виглядала десь буквально на один сантиметр. Потім наші кінці ззаду, я розвернусь, щоб вам було лучше видно, оцей великий кінець ми його будемо підгинати. Ось так, ми його підігнули. І тепер наші всі ці кінці ми будемо заводити назад і перехрещувати ось таким чином.
Тут в мене вже злетіло, ми беремо заново це все поправляємо і знову наші кінці затягуємо. Підтримуємо, і тепер ми будемо вже тут формувати все, що нам е, подобається. Ми можемо просто закласти ось таким, е, якби нахльост один на один, зараз я загну, щоб воно було вже гарно в нас виглядало все. Ми можемо загнути повністю ось так один на один і зав'язати взаді, це вже, е, ззаду. Це вже гарний у нас варіант, але я ж покажу, як було на відео. Збоку ми фіксуємо наш один вузлик, один, і тепер другий. І будемо тут гарненький оцей вузлик, ми його будемо розправляти. Він у нас буде якби родзинкою у цьому варіанті. Ці кінці, що у нас звисають, ми їх шукаємо, де у нас тильна сторона, і будемо, наоборот, отак, тильна сторона, де блискуче, ми їх будемо закладати під наші всі шарі. Цих кінців видно не буде. Так, один. І тепер, так, о, о, так. І тепер другий варіант. Другий кінець заклали, затягнули все. Ось так це виглядає е, спереду. Тут ви можете декорувати за допомогою різноманітних квітів. Я ж вам зараз покажу, як це буде. Ось беремо будь-які квіти, і ми можемо ось тут вже декорувати, тут же на ваш вибір і на ваш смак, як би ви хотіли прикрасити додатково свою хустку. Ось таким чином, от уже варіант вже готовий. Як ж вона виглядає ззаді, я вам зараз покажу. Ось так вона виглядає ззаду. Якщо ж у вас волосся коротеньке або не густе, і у вас не вийде зробити таку пишну зачіску, зараз я вам покажу, як можна е, зробити такі немаленькі маленькі хитрощі. Перший варіант – це для тих, у кого не вистачає грубини волосся. Найпростіший і найефективніший варіант буде купити ось такий собі додатковий шиньйон. Ви його ззаду закладаєте і вже фіксуєте, і у вас вже збільшується волосся або нарощується волосся. Другий бюджетний варіант. Якщо ж у вас довжини волосся хватає, а грубини не хватає, ви можете у волосся вплітати Невеличкі шматки тканини або навіть хустки. Тобто ми беремо наш, наші прядки волосся, з одної кладемо найгрубшу, а дві ділимо на тоненькі пасма. І вже будемо е, заплітати нашу хусточку у волосся. Ось таким чином під хусткою все одно не буде видно, скільки у вас того волосся, чи багато, чи мало. Ось ми вплітаємо, вплітаємо і так до кінця. Таким чином ми будемо збільшувати грубину е, волосся, і його вже буде набагато легше. Ось таким варіантом. І тут ми можемо вже навіть пов'язувати за допомогою хусточки. Чим тонша хустка, тим менше волосся, чим грубша хустка, тим у вас буде грубше волосся. Третій варіант. У кого коротке волосся і взагалі не хватить для того, щоб зробити ось такі дульки. Вам у поміч прийдуть ось такі, е, як моя мама або бабуся казала, бебети. Я не знаю, як воно називається, але вони доволі ефективні і дуже класно роблять зачіску. Їх можна робити як для дульки, для того, щоб пишніше було волосся, так і для такої зачіски. Як ж ми будемо робити? Ми можемо зав'язувати ось тут один хвостик, таким чином. Ось зав'язали. І тепер на хвостик одіваємо оцю е, бебету. Так, оділи, і зверху ми можемо ось так розпушити і одягнути, і зверху ще додатково одягнути одну резинку, а ці, цим волоссям ми зафіксуємо ось таким чином. Чим, так само, чим менші у вас ці штучки, тим менші будуть дульки. Тут вже ви дивитесь, наскільки вам потрібно величини і об'єму вашої хустки. Менших в мене не було, я зараз покажу, як вони ж будуть виглядати повністю на голові. Ось так вони виглядають під хустку. Якщо ж ви візьмете їх трішки менше, вони будуть дещо акуратніше виглядати на голові. Таким чином ви можете візуально збільшити кількість вашу, вашого волосся та об'єм. І ніхто не буде знати, скільки у вас волосся. Як же ще можна трішки відозмінити такий варіант пов'язування? Якщо у вас закінчилися, не закінчилися кінці, а лишились такі, як у мене, ви можете ось тут на кін... з одного і з другого кінця зав'язати ще додатково вузлики. Один вузлик і з другої сторони.
Ще один вузлик. І таким чином у вас вийде така, якби, гарна навіть корона. Якщо вузлик кінець дозволяє, можна зробити ще один вузлик. І тепер ми ці вузлики розпушуємо тильною стороною, щоб вони блищили. Якийсь можна вузлик зробити менший, якийсь більший. Тепер ці вузлики ми ховаємо під низ, ось таким чином. І другий так само ми під низ, ой, ховаємо під, навіть не під низ, а під наші оці зав'язування. Ось так ми заховали, і тепер ви можете спокійно розправляти ваші кінці так, як вам буде зручно. Я ж трішки підсуну, хочу, щоб цей вузлик в мене менший був, а ось цей трішки більший. Ось так. Так, цей ми робимо менший, а цей треба зробити більший. Тут ви вже включаєте фантазію і можна з такого варіанта робити надзвичайно багато різноманітних. Якщо ж ви боїтеся, що ваші кінці можуть вискочити, вилізти або це все розпутатись, ви можете легенько зафіксувати булавкою для того, щоб було надійніше. Покажу зблизька, як воно виглядає. Такий получився гарний у нас віночок із вузликів. Якщо ж моя інформація була цікава, не забуваємо класти вподобайки, ділитися відео та підписуватись на канал. До зустрічі!